Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему «Поради знакам зодіака до кінця року». Розглянемо Козерога, Водолія, Риби. Козироги, подумайте про себе, порада вам до кінця року. Козироги, порада вам до кінця року. Дивіться, з вами поряд партнер або партнерша, яка хоче вас забрати від когось або витягнути вас з того життя, в якому вас знайшли, обмежити вас у спілкуванні з кимось, у відносинах, спроба партнера, партнерши витягнути вас із сім'ї, маніпулювання вами, відносини безперспективні на майбутнє. Магія негативна вас. Магія є на сім'ю, на відносини, відсушки, остуди, присушки, порада. Не дозволяйте конфліктам та суперечкам вивести вас із рівноваги. Прислухайтесь до чужої точки зору. Далі дивимось Водолії. Поради для вас до кінця року. Дивіться, успіх у всіх сферах життя. До кінця року буде можливість отримати те, що ви хочете. Головне – визначитись. Порада. Не поспішайте з вибором. Визначитись, що вам потрібно. І тоді дійте. Далі дивимося, риби. Риби, подумайте про себе. Порада вам до кінця року. Угу, риби, дивіться. Відпустіть минуле. Намагайтеся зосередитись на іншому, що не пов'язане з тим, що вас травмує і хвилює на даний момент. Для деяких риб, не для всіх. У відносинах переживання, зради, можливе розставання, робота, конфлікти, загроза звільнення, неприємності, магія негативна вас є, потрібно робити чистки. Порада: прийміть біль і минулі розчарування, щоб рухатись далі, бо для вас вищі сили приготували випробування. Уникайте суперечок.